Абсолютно згоден із меморандумами, але я хочу таку коротку передісторію розказати. Ми е, зустрічалися з багатьма кандидатами перед тим, як починалися виборчі кампанії, і у нас були джентльменські домовленості вести чесно, справедливо і відверто наші кампанії, виборчі кампанії. І коли мені запропонували підписати ще й меморандум, в мене було одне питання. У нас же є джентльменські домовленості. Якщо ми дали слово, то нам треба його підтримувати, це слово. Але, е, мабуть, в нашій країні треба ще щось і підписати, треба ще щось і визнавати. Я думаю, що якщо ми всі чесні і декларуємо те, що ми чесні люди прийшли, і ми хочемо, щоб наша була країна чесна, нам потрібно просто виконувати умови закону. Більше нічого нам не треба. Якщо треба підписати, я готовий підписати і перший, і другий. І якщо там будуть якісь доповнення, і готовий їх знову ж таки підписати. У мене прохання внести. У мене воно буквально спонтанно виникло, коли Константин Володимирович говорив, що ми будемо працювати в межах закону, і президент це підтримує. Можливо, сюди внести в один або в інший текст меморандуму, який ми будемо підписувати, такий пункт. шістнадцятого вересня в нас підписаний закон про люстрацію. І згідно цього закону у нас багато чиновників попадає під люстраційний процес. На сьогодні в нас в Кіровограді, знаєте, виникла проблема із головою держадміністрації паном Кузьменком. Згідно закону, він не має права займати цю посаду. Я пропоную внести в меморандум звернення до президента виконувати закон, так як ми беремо відповідальність на себе чесно виконувати закон, так і просимо, просити його, звернутися до нього з тим, щоб і він виконував закон, який прийнятий Верховною Радою. Підписаний він був, він пообіцяв, президент пообіцяв у Львові публічно, що він цей закон підпише. Прошу виконувати закон і президента. Я можу зараз поставити цей підпис, готовий під меморандум підставити, поставити. З своєї сторони я гарантую, що ми будемо вести чесно, відверто виборчу кампанію. Нікого не поливати брудом.
Дивіться, у мене три, три ось такі папіри.
У мене була пропозиція на початку виступу, я хотів внести в тексти меморандумів, якщо буде погодження наших кандидатів в депутати, от, і працювати все ж таки по закону, внести сюди пунктом звернення до президента з приводу виконання закону люстрації по відношенню до голови обласної державної адміністрації. Ніхто не проти?
Ну, давайте не будем, э, я теоретически не против, но давайте не будем пу- путать праведное с грешным и объединять в меморандум о честных
І я не.
Да.
выборах звернення до президента. Якщо ми давайте напишемо звернення до президента і всі його підпишемо окремим документом, то є така пропозиція не робити з меморандуму про чесні вибори звернення до президента. А звернення давайте, якщо це ваша ініціатива, будь ласка, пі- нехай підготуй, підготуйте це звернення, і ми його підтримуємо, і всі підпишемо.
І ми підтримуємо його. Тому що
А
Да.
Тому, да.
таке прохання до прес-клуба, до журналістів. Якщо ми на завтра підготуємо звернення, ми зможемо всім складом на дванадцяту годину прийти сюди, депутати.
У нас завтра о чотирнадцятій годині підписання теж меморандуму від руху «Чесно».
одинадцяту годину, о чотирнадцятій.
О чотирнадцятій. Так.
А ми прийти на дванадцяту годину можна підійти, щоб ми підготували?
Готуйте, надавайте, да, треба ж його читати.
ну, я думаю.